І всім привіт! З вами знову, як завжди, я Павло, і сьогодні ми будемо грати в таку гру, як Roblox. Ми знову сьогодні у Cheese Escape і будемо грати в другу частину. М, е, чекайте, це третя, це друга. Колись був такий є, цікавий пропуск, що ти. О, катсценка. Це перша частина. Те лобі, в якому ми щойно були. А це де, я не знаю. Ви напишіть мені це де в коментарях. Коментар має бути з трьох слів. Ну, а я не буду ваш час тратити і, і буду просити просто поставити лайк, бо ви це в силі зробити, і підписатись. Але я хотів би вам дещо розповісти про одного ютубера під назвою Кавун. Ну, це буде реклама, але в нього, якщо ви замітите, в нього є один мінус. Він, коли з вами вітається, він говорить ось так: "Поставте лайк і підпишіться на канал, якщо ви любите Україну, бо я вже поставив лайк і підписався на канал", а це зробити неможливо. На себе самого ж підписатися неможливо. Ну, з іншого пристрою можливо, правда. Ой, що це було? А, це таке вічно є. Це неможливо. Ой, Фредді Фазбер. Я злякався від того Фредді. У холера. Чи то Фредді Фазбер? Уль, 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 уль. Ну та. До речі, хто знає цей мем, е, напишіть в коментарі. Ну, а ми від початку зразу ж біжимо за ще одною дошкою. Вже інше місце, правда. Ось. На даному каналі буде ще одне відео по цьому, по цій грі. І я вам його покажу. Це вже буде який чаптер? Три. Так, три. <coughs> Ой. Закашлявся. Чуть-чуть буває. Оцей коридор, тут треба зелений ключ. А ось тут вихід у лобі.
Добре. А так, а де той вихід? Ой. Дивіться, для чого я взяв ще одну дошку. Ми ще раз сюди. Не хвилюйтесь, того бага вже не буде. Ой, де я? А, дівчинка страшна. Того бага вже не буде. Ну і дивіться. І ми маємо доступ до третьому, до третього ключа. Побігли. Третій це буде найскладніший. А відео вже три хвилини триває. Довгенько я з вами тут граю. Ну, а там ми будемо зараз від миші тікати. Тому зараз біжимо одразу. Я свій скіл у цьому у цій втечі прокачав вже. Ух, говорив, скіл прокачав. І це з першої спроби. А я рідко що де з першої спроби проходжу. Так, мені, пацан, треба опустити тут. Ай. Знов цей Фредді Фазбер. Ходімо. Тікай. Ух. А зараз буде у нас паркур. Ух. Оба, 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 ба, оба. Так, зараз з- треба підготуватись. Побігли. Пум-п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 ум. Ми зараз від миші не тікаємо.
шість із дванадцяти. Ось. сім із дванадцяти. О, чуєте? Закрилось. вісім із дванадцяти вже. Ну, тут я тільки раз попався. Ой! Цей ведмідь мене вже починає лякати. І ще десь має бути останній сир. Так, чекайте, ми його знайдемо. Підключусь, коли знайдемо. Ось він. Побігли до червоних дверей. А, так, вони десь тут були. Ні, то не сюди, то не сюди, Павлику. Ось, усе, ходімо. Заходьмо. Ходімо, заходьмо, заходьмо, ходімо. Друга у нас два. Друга два. Друга два. О, один, два. Один, два. Третє дев'ять у нас. Ходімо, побігли, побігли. Дев'ять, дев'ять, дев'ять. А шосте чотири. Ми третє. Four, сім. Три. Я знаю англійську. Чуть-чуть. Сім, три. І я пам'ятаю щось по типу чотири. Так. О. Код запам'ятайте. Бачите? один, два, дев'ять, сім, три, чотири. Добре. Останній сир. Побігли. А. У, а я думав, це вже все. О, до речі, зауважте, це відео довше. Ну, бо тут більше сирів треба зібрати. Так, зараз.
Двері на вихід не тут. А ні, таки там. Ай. Ну нічого. десять хвилин відео триматиме. Триматиме. Вимова моя ідеальна. Ай. Коротше, зустрінемось там, де знайду в двері. Ось двері на вихід. Нарешті. Ой, ущелина. Поїхав. По законах хорору я тут зараз щось маю знайти. Бувай, миша. Тримісний ліфт. Ага. О, телепорт. Ой. Ну, добре. Це, походу, вже все. Подивіться, чекайте. Це баг. Ага, баг. Ну, а ну, попробуємо, сир береться. Не береться. Стрибати не можна. Ой. О, ми втекли. Нарешті. Добре. А де ми? О. Ну, добре. А з вами був, як завжди, я Павло. Всім па-па-па-па. Ну, це ти три. А після них вже нічого не буде. Бо я вже перевіряв. Па-па. Па-па-па-па. Не забудьте підписуватись та ставити